20 років з моменту відкриття вченими нової надії мікроелектроніки – графену. 20 років вже, вау! І з цього приводу на The Conversation вийшла чудова колонка вченого на ім'я Стефен Ліс, який проаналізував зміну ролі графену за ці 20 років. Від матеріалу, що зараз дозволить будувати космічні ліфти, до... А от до чого? Слухайте далі. На навколо графенову істерику у ретроспективі 20 років дуже цікаво дивитися, ще й тому, що зараз ми бачимо дещо схожу історію навколо штучного інтелекту, який цілком можливо істотно змінить світ, але навряд чи це буде одномоментно і радикально. Отже, графен через 20 років. Обіцяний космічний ліфт так і не з'явився, але цей матеріал тихо змінює світ. Можна ще сказати, що цей випуск також виходить в підтримку всіх факультетів матеріалознавства.